Сьогодні день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. На жаль, ця боротьба з нацизмом продовжується і в наш час, в страшний час нападу Росії на Україну. За е, цьому році ми е, відзначаємо цей скорботну, цю скорботну дату, і було прийнято рішення, була ідея е, відтворити цю, цей день у виставці, яку ми назвали «УКРАЇНА. ВІЙНА. ОСОБИСТЕ», яку ми за проектом вирішили зробити разом з художньо-графічним факультетом Одеського українського національного педагогічного університету імені Костянтина Ушинського. Художньо-графічний факультет у цьому році відзначає своє шістдесятиріччя. В експозиції виставки представлені не лише роботи молодих творців, студентів худграфу, але й їхніх учителів. Представлено більше шістдесяти робіт, більше тридцяти авторів у різних техніках. Але одна ідея їх об'єднує – це показати їхній дух і їхній душевно, душевний трепет, який вони переживають у ці дні, дні тяжкої навали Росії на Україну. Україна б'ється, воїни добра та світла захищають нас, а, а ми таким чином віддаємо їм данину шани і подяки за те, що вони бережуть нас, свої, втрачаючи своє життя, втрачаючи своє здоров'я. І це е, наша шана і подяка цим воїнам добра та світла, нашим воїнам З С У та Національної гвардії.